Ви дивитесь телеканал Чернівці. Вітаю вас. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте листопада. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. В обідню пору на спецлінію сто два надійшло повідомлення про замінування облдержадміністрації. Чергова сесія міської ради розпочалася із хвилини мовчання. Буковинським інвалідам зору спеціальні звукові годинники, інвалідам слуху незвичайні мобільні телефони. Надзвичайна ситуація в центрі Чернівців. В обідню пору на спецлінію сто два надійшло повідомлення про замінування облдержадміністрації. Підозру викликала стороння сумка, яку хтось непомітно залишив в одній з кімнат. Зсередини лунали дивні звуки. Відтак чергові одразу ж зателефонували в міліцію, а всіх працівників вивели на вулицю. Чи була то вибухівка і хто приніс до ОДА підозрілу сумку, з'ясовував Олександр Хмель.
В обідню пору у центрі Чернівців зібралося повно міліції та рятувальників. Навколо облдержадміністрації працівники ДАІ обмежили рух. Попри будинок із левами пускали лише громадський транспорт. Біля парадного входу з обох боків обтягнули стрічки. На вулиці зібрався великий натовп людей. Між собою перешіптувалися. У одному з відділів ОДА запідозрили вибухівку. Після повідомлення про небезпечний предмет у облдержадміністрації одразу ж провели евакуацію персоналу. На місце виїхали слідчо-оперативні групи. Зокрема, приїхали кінологи, мінонесники та правоохоронці. Замінування це чи жарт, працівники будинку з левами не знали. Єдине, про що говорили між собою, у відділі по роботі зі зверненнями громадян хтось залишив пакет, з якого доносилися підозрілі звуки.
Я прийшов десь е, біля другої, це десь в пів першої почалася ця евакуація. Дізнався від колег про те, що хтось зателефонував, про те, що тут знаходиться вибухівка. Більше інформації такої докладнішої немає, чи це вже скоріше вже нам повідомлять правоохоронні органи, чи це дійсно жарт, чи може знайшли щось, якийсь предмет, який схожий на вибухівку, і це все.
Понад годину відповідь на це питання шукали і правоохоронці. Поки люди мерзли на вулиці, всередині ОДА працювали експерти з ен де ка це та піротехніки. Коли ж завершили свою роботу, персонал впустили до приміщення, а до журналістів вийшли голова ОДА та начальник обласного О М В С. Вони повідомили, галасу наробив залишений без нагляду чорний дипломат.
Я був живим свідком цих подій. Спрацювали всі служби оперативно, чітко, злагоджено, тобто не було суєти. Кожен знав, що він має робити в цій ситуації. Дослідили той предмет, з якого е, був, е, був шум е, електронного приладу. Так, ті групи, які займаються вибухонебезпечними предметами, виявили, що там вибухівки немає. От, і після цього пішов отбой тривоги.
Подія зареєстрована до єдиного реєстру, зараз проводяться слідчо-оперативні заходи. Та особа, яка забула той предмет, встановлена.
Що за предмет?
То предмет звичайний дипломат, в якому знаходились особисті речі. Мусимо працювати.
Уявити собі, що дипломата всередині приймач, ви носите в дипломаті приймачі, які включені. Звідти лунали, чому і підняли тривогу, що з дипломата всередині були електронні такі звуки.
Кого саме шукають правоохоронці, невідомо. Єдине, про що говорять містом, під час сесії міської ради вранці біля мерії городяни бачили бабусю, яка ходила з чорним дипломатом та приймачем у руках.
Хотів би звернутися до всіх чернівчан. Якщо відбуваються якісь події, то щоб вони телефонували в міліцію, тоді ми будемо своєчасно реагувати не тільки на такі події, а і на розкриття тих злочинів, які відбуваються в місті.
Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кількома годинами раніше в Чернівецькому аеропорту Ес Бе У ловило терористів. Якщо ситуацію із замінуванням облдержадміністрації з'ясовують, чи було це одним із етапів навчання, то у випадку з міським аеропортом в прес-службі Ес Бе У в Чернівецькій області повідомляють, це були тактико-спеціальні навчання під егідою антитерористичного центру. В операції, крім Ес Бе У, участь взяли правоохоронці, ем ен есники, пенітенціарники, прикордонники, внутрішні війська та представники владних органів. Під час силової фази тренувань бійці спецпідрозділів «Альфа», «Сокіл» та «Беркут» нейтралізували умовних терористів та звільнили заручників. Навчання проводили з метою перевірки стану готовності та відпрацювання спільних дій усіх суб'єктів боротьби з тероризмом на об'єктах транспортної інфраструктури. Чергова сесія міської ради розпочалася із хвилини мовчання. Таким чином депутати вшанували пам'ять трьох видатних чернівчан, які пішли з життя останніми днями. Після цього оголосили перерву на сорок хвилин. Депутати вирушили в Центральний палац культури, щоб покласти вінки та попрощатися з почесною громадянкою міста Ганною Федоренко. Коли робота сесії поновилася, місцеві обранці активно взялися приймати рішення та розглядати питання порядку денного. Зокрема, виділили кошти на ремонт дитячої клінічної лікарні на Буковинській, а також на придбання санітарного автомобіля для дитячої лікарні номер чотири. Також депутати ухвалили ряд змін та доповнень до різноманітних програм розвитку та проєктів і насамкінець розглянули земельні питання. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Після вшанування пам'яті відомих чернівчан депутати міської ради вирішили продемонструвати злагоджену та ефективну роботу. Так порядок денний затвердили майже одразу. За його розгляд взялися після виступу Олени Калмикової, яка висловила незадоволення нормами документу, регламентуючого роботу депутатських комісій, які зараз збираються за тиждень до пленарного засідання, а не за два, як то було раніше.
Вона вкрай незручна, тому що немає запасу часу, якщо хворі, якщо від'їхали депутати, якщо їх немає, не можуть бути, немає можливості повторно провести засідання комісії. Тому
Опісля місцеві обранці виділили з місцевої казни п'ятдесят дев'ять тисяч гривень на придбання санітарного автомобіля для дитячої лікарні номер чотири. Іншу ж дитячу лікарню на вулиці Буковинській вирішили відремонтувати. Для цього знайшли кошти, щоб почати ремонт вже найближчим часом.
Для ремонту старого, ну, вже будемо назвати старий корпус дитячої лікарні на вулиці Буковинської, для того, щоб на по вулиці Руській Колос вже, щоб не був, не сплачували і за енергоносії, за теплоносії двох корпусів. І перевести корпус з вулиці Руській, вже зробити один єдиний дитячий, такий, дитячу лікарню.
Чи не найбільше запитань депутатів було до начальника фінансового управління. Зокрема, обранців цікавила регулярність виплати заробітних плат медикам, вчителям та представникам інших соціальних сфер. Лівія Бамбуляк спростувала і чутки щодо примусового відправлення людей у відпустки за власний рахунок.
У нас не планується нікого відправляти у відпустку, тому що заробітною платою всі галузі міста забезпечені повністю.
Також на сесії заслухали й новопризначеного гендиректора Калинки. Руслан Сербенчук висловив пропозицію обладнати ринок приміщеннями для відділення Д П І. Подібне нововведення необхідне для покращення співпраці підприємців та податківців, а також для економії часу.
Для того, щоб виділити приміщення, треба його спочатку знайти. Якщо ми не знайдемо, потрібно буде будувати. Тому це треба вивчити, куди саме їх можна буде розмістити.
Насамкінець депутати розглянули земельні питання та внесли зміни й доповнення в ряд рішень та постанов. Олександр Куркоїл, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Україні вперше як покарання застосували домашній арешт. Першим ув'язненим став пастух. Його підозрюють в збуті конопель. Під домашній арешт чоловік потрапив через свій стан здоров'я. Він хворіє на діабет. Згідно з новим кримінально-процесуальним кодексом, під наглядом порушник перебуватиме з восьмої години вечора і до шостої години ранку. Вдень йому дозволили безперешкодно випасати кіз в межах населеного пункту. Поки немає спеціальних браслетів із джі пі ес-навігацією, функцію стеження виконуватимуть місцеві дільничі міліціонери. Останнє від нововведення не в захваті, інформує кореспондент крапка нет. В якому регіоні проживає пастух-наркоторговець, столичне джерело не повідомляє. Червону стрічку носять небайдужі. Під таким гаслом в Чернівцях проведуть ряд акцій до Всеукраїнського дня боротьби зі СНІДом. Червона стрічка – головний символ боротьби з епідемією ВІЛ-СНІДу та солідарністю з ВІЛ-позитивними людьми. Вона стала втіленням активної громадської позиції та небайдужості кожного, хто її носить. Детальніше про ВІЛ-СНІД та позитивні зрушення щодо подолання цієї проблеми дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
Гарне здоров'я – це почуття найвищого блаженства, що дозволяє людині говорити «я живу і це чудово». Але останніми роками аналіз показників, що характеризують стан здоров'я молоді, виявляє вкрай несприятливу тенденцію. Небезпек для здоров'я безліч, але епідемія ВІЛ-СНІДу має найбільш руйнівну силу. В Україні існує двояке ставлення громадян до проблеми ВІЛ. З одного боку, суспільство проінформоване про ВІЛ-інфекцію, ризик інфікування та основні шляхи її передачі. Проте досить незначна частка населення виявляє готовність особисто спілкуватися і регулярно перебувати поруч із людьми, які живуть з ВІЛ.
Надо их ломать, эти стереотипы, особенно э, м, в медицинских учреждениях, которые нетолерантно относятся к ВИЧ-позитивным людям. Э, я не один раз уже говорил, что к нам м, практически очень часто поступают заявления от ВИЧ-позитивных людей, где им просто не предоставляют услуги. М- Медики, которые давали клятву Гиппократа э, и которые должны по законодательству Украины э, предоставлять услуги бесплатно.
Україна займає одне з перших місць серед країн Європи по кількості ВІЛ-інфікованих. Швидке поширення ВІЛ-інфекцій спричинилося в результаті соціально-економічної кризи останнього десятиріччя, в результаті якої створили сприятливі умови для цього. Соціальні негаразди, що супроводжують економічний спад, стали причиною різкого збільшення кількості людей, які вживають наркотики, та поширення комерційного сексу. На Буковині ж станом на перше жовтня цього року на обліку Чернівецького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом зареєстровано шістсот вісімдесят одна ВІЛ-інфікована людина.
У нас завжди дуже тішить та думка, що кількість хворих, яка була в минулому році, збільшується. Чому? Якби це достатньо така парадоксальна заява, але це означає, що ті люди, які отримують лікування, яке є доступним зараз, дозволяє їм не вмирати, на відміну від попередніх років. І все ж таки тоді можна сказати, що успішно працює система виявлення ВІЛ-інфікованих.
Они меня сегодня к себе домой позвали. <laughs> Такие смешные, конечно, говорят, ничего не будет. Но я-то знаю, что все будет. И секс может быть, и на иглу могут подсадить. А представляешь, заразят чем-нибудь, например, спидом. <laughs> Спидом! Спидом! Это же вообще целое приключение.
тридцятого листопада по найбільших вищих навчальних закладах нашого міста студенти зможуть пройти експрес-тести на виявлення ВІЛ-інфекції.
Молоді люди, які мають бажання пройти це тестування, мали цю змогу для того, щоб в Буковинський край статистика на ньому була якнайменшою серед молодих людей. І ми спільно хочемо доказати і показати всім, що проблема є, вона існує, але з проблемою треба боротися.
На сучасному етапі розвитку людства саме молодь змінює та модернізує суспільство, ламаючи його упереджені застарілі стереотипи, в тому числі й у сфері проінформованості щодо ВІЛ-СНІДу та людей, котрі з цим живуть. Відтак завершення ряду акцій до Всесвітнього дня боротьби з епідемією ВІЛ-СНІДу відбудеться у суботу, першого грудня, у торговому центрі «Депо», де студенти організовують концерт, а волонтери роздаватимуть засоби контрацепції та інформаційну продукцію щодо цієї інфекції. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинським інвалідам зору спеціальні звукові годинники, інвалідам слуху незвичні мобільні телефони. Такими подарунками найближчим часом планують здивувати краян з особливими потребами працівники сервісного центру, який нещодавно було створено при Чернівецькому протезно-ортопедичному підприємстві. Сьогодні ж його працівники отримали до сотні інвалідних колясок для буковинців.
З ініціативи Міністерства соціальної політики в кожній області України нещодавно в структурі державних експериментальних протезно-ортопедичних підприємств з'явились нові підрозділи, які займаються обслуговуванням та ремонтом обладнання для інвалідів. Так званий сервісний центр запрацював і на Буковині. Його місце знаходження – вулиця Комунальників, один А. За цією адресою вже багато років функціонує Чернівецьке протезно-ортопедичне підприємство.
В структурі появився підрозділ, який називається сервісним центром і займається ремонтом, е, адресною доставкою е, інвалідних колясок е, по районам і місту, по місту і районам області.
Згідно постанови Кабміну під номером триста двадцять один, сервісний центр зобов'язаний впродовж п'яти днів переправити інвалідні коляски та решту отриманого реабілітаційного інвентаря безпосередньо до оселі інваліда і зробити це безкоштовно для нього. Наразі сервісний центр заключив угоди із двома десятками заводів. Ці підприємства-виробники поставлятимуть краянам не лише інвалідні коляски, а й безліч речей, котрі можуть полегшити життя інвалідів. Це і ходулі, і засоби особистої гігієни, тобто пересувні туалети, спеціальні стільці, поручні, гідравлічні підйомники для лежачих людей. Та найбільше інвалідам сьогодні потрібні коляски, бо окремі краяни чекали їх до восьми років.
Наше завдання в термін, зазначений постановою Кабінету міністрів номер триста двадцять один, доставити їх безпосередньо до конкретно взятого інваліда, зібрати там її, показати, як воно працює, і вже потім в процесі експлуатації, якщо буде необхідна якась там складеться ситуація з ремонтом чи поломкою, ми безкоштовно проводимо ремонт всіх засобів, які ми постачаємо. І таким чином держава практично старається максимально задовольнити потреби інвалідів.
Замовлення на інвалідне та реабілітаційне обладнання можна робити через соціальних працівників у селах області чи через районні департаменти соціального захисту населення, а також безпосередньо у Чернівецькому протезно-ортопедичному підприємстві, щоправда, вже на наступний рік.
На цей рік заплановано біля сімсот е, одиниць колясок. Значить, на сьогоднішній день ми розвезли е, десь чотириста п'ятдесят колясок. До кінця року ми повинні розвезти ще десь двісті, двісті п'ятдесят колясок.
І у нас буквально кожен день почти є поставки.
До Дня інваліда в сервісному центрі очікують вантаж із трьох сотень найменувань реабілітаційного обладнання. Українські виробники, котрі є основними постачальниками реабілітаційного обладнання сервісного центру, дивуватимуть краян із особливими потребами не лише великим асортиментом, а й унікальними речами, які мало хто бачив.
Також ми працюємо із інвалідами по зору, по органам слуху. В частності, ми от годинники поставляємо інвалідам по зору, ну, які розмовляють, там час показують. Для інвалідів по слуху будуть телефони постачатися ось найближчим часом, мобільні. Так що асортимент дуже широкий.
Галина Мармелюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Кожна дитина чекає на подарунки від Святого Миколая. Хтось хоче іграшок, хтось солодощів, а хтось мріє побачити маму. В Оршівському дитячому інтернаті живе Максим Капусняк, заповітна мрія якого – побачити рідну неньку. Хлопчик разом з керівництвом закладу намагалися її знайти, втім, далі дивіться самі.
До Святого Миколая, що б ти хотів?
Побачити свою сім'ю саме більше.
З цієї розмови почалося наше знайомство з Максимом. Знімальна група приїхала знімати мрії дітей до акції на День Святого Миколая. Максим сказав, що його найбільша мрія – зустрітися з мамою. чотирнадцятирічний хлопець розумний, спокійний, про своє життя каже, як вже склалося.
Я був у школі-інтернат на Вільченка сто дев'ятнадцять. Там був вісім років. Потім ми приїхали сюди, бо там вже став ліцей. І нас перевели сюди.
Хлопець народився у Чернівцях, має рідну сестричку Христину і двох двоюрідних братиків. Мама жодного разу не відвідувала Максима в Чернівецькому інтернаті. Сам Максим боїться, що тут, в Оршівцях, мама не знайде його.
Дитина доходить до певного етапу дозрівання, тобто він стає дорослішим, він розуміє, що в подальшому йому треба навчатися, треба кудись звернутися. І ця дитина хоча б, я розумію, що хоче знайти оту родинне оточення, звідки він пішов, його місце походження, щоб побачити батьків, тата, маму.
Керівництво інтернату дізналося, що маму звати Валентина, прізвище, певно, як і в Максима, Капустяк. Робили офіційний запит у адресний стіл. Там повідомили, що за вказаною адресою ця пані більше не мешкає. Наближаються новорічні свята, а значить, мрії збуваються.
Вона до мене приїхала. Хотів з нею по... поговорити з нею про все, дитинство і за все.
Може, хтось знає Валентину Капустяк, або вона сама відгукнеться. Кожній дитині, а Максимкові особливо, потрібна мама. Надія Величко, Микола Остафій, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Мистецтво заради життя. Незалежна театральна лабораторія та благодійні організації провели прес-конференцію з нагоди підготовки до благодійної вистави. Кошти, виручені за квитки з якої, будуть передані на лікування дівчинки, хворої на рак.
Вікторія Шубкіна бореться з раком близько року, проте поки що безуспішно. двадцятичотирирічну дівчину декілька місяців тому прооперували, але видалити пухлину повністю не вдалося. Українські лікарі розводять руками, проте за кордоном знайшлись фахівці, які б взялись за лікування Вікторії.
Зараз ем, таке, таке з нею сталося, вже рік лікування, і наші українські лікарі ем, не можуть далі продовжувати, вони безсилі далі, тому що пухлина в неї є і вона може рости. Тому ми прийняли рішення їхати за кордон. Ці гроші будуть не лишні, тому що за кордоном лікування дуже дороговартісне і в різних країнах різні ціни.
Для того, аби допомогти зібрати потрібну суму грошей, члени незалежної театральної лабораторії вирішили організувати благодійну виставу на підтримку Вікторії Шубкіної.
Єдине, що може зробити в даній ситуації, зіграти виставу. Зіграти виставу і залучити якомога більше глядачів, більше резонанс створити і привернути увагу до, до, до цієї проблеми, до, до хвороби, до ситуації, яка, яка склалася з Вікторією. Це єдине, що ми можемо зробити. Я сподіваюся, що багато хто відгукнеться на наш заклик.
Наразі вже продано більше половини квитків. Організатори та представники благодійних організацій сподіваються, що зберуть повний зал благодійників, які зроблять хоча б невеличкий внесок в лікування дівчини.
Насправді у нас тут немає окремих організацій, окремих людей, тому що в нас є спільна справа і мета допомогти людям, тому ми однодумці. І я дуже вдячна, що ми можемо так легко співпрацювати і так легко допомагати людям, тому що насправді це не важко. І чим нас більше, тим швидше ми це можемо зробити і швидше зібрати ці кошти на операції.
Ми впевнені, що Чернівці і область вже традиційно підтримують цей проект, підуть на дану виставу благодійну, тому що це дійсно є якісна, такий якісний творчий мистецький продукт, який славить не тільки нашу Буковину, вже прославлений на всю Україну та за межі України. І ми з своєї сторони надаємо максимальну підтримку, залучаємо усіх наших благодійників, як ми їх називаємо, добрих чарівників.
Вистава «Чернівці, Черновіц, Чернавци» за книгою Ігоря Померанцева відбудеться другого грудня в приміщенні Чернівецької обласної філармонії, початок о вісімнадцятій рівно. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У репертуарі Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської відбулися деякі зміни. Відтак у суботу, першого грудня, замість містичної драми «Калинова сопілка» на вас чекає трагікомедія «Кайдашева сім'я». Відомий твір українського класика Івана Нечуя Левицького, який і досі не втратив своєї актуальності. Родинні чвари у боротьбі за власність і вищість над іншими викликають сміх крізь сльози. Дрібні побутові суперечки переростають у безглузду війну рідних людей. Хто зупинить шалене коло ворожнечі? Чи врешті настане між Кайдашами мир? Про це ви дізнаєтесь, подивившись виставу. І насамкінець про новини спорту. В Чернівцях стартував чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат. Позмагатися за титул кращих дзюдоїстів на Буковину з'їхалися спортсмени з усіх куточків держави. Загалом в перший день змагань розіграли сім комплектів нагород в семи вагових категоріях. Побували на спортивному дійстві і наші кореспонденти.
Призер Олімпіади в Афінах та Пекіні Роман Гонтюк приїхав до Чернівців підтримати учасників чемпіонату України з дзюдо серед юнаків та дівчат. Зірка вітчизняного спорту розповідає, що власний шлях в дзюдо розпочинався не досить приємно, адже найперші змагання в житті пропустив через те, що не почув будильника та проспав. Однак це лише розбурхало спортивну злість та змусило самовідданіше тренуватися.
Через два роки я приїхав на турнір Тубіншлака і став чемпіоном його. І один із цього турніру, який мені дав, можливо, той запал, ту любов до дзюдо. І мені сподобалось саме з цього турніру, я відчув той смак перемоги і почав працювати все більше і більше, і виходити на е, український рівень, і потім все ж таки на міжнародний рівень, і дійшов до великого омріяного Олімпу.
Майбутні олімпійські чемпіони сьогодні з'їхалися на Буковину, щоб визначити кращих з кращих серед юнаків та дівчат. За словами головного судді змагань Юліана Германюка, участь в турнірі беруть майже пів тисячі дзюдоїстів із всіх куточків держави. Це представники більшості спортивних товариств України – «Спартак», «Динамо», «Колос» та інші. Юнаки та дівчата змагатимуться в майже двадцяти вагових категоріях. Юліан Германюк розраховує на перемогу буковинських талантів.
Це сьогодні, я думаю, що в сорок кілограмів це Семенюк Альона. Є також у нас е, надія на е, спортсмена, він буде завтра боротися. Е, це Осадчук Віталій та інші. Я не хочу секрети всі розкривати, щоб не наврочити. І хочу їм побажати, щоб вони нас не підвели і показали як найкращий результат.
Як зазначає президент обласної федерації дзюдо Анатолій Паланійчук, подібного рівня змагання Чернівці приймають вже не вперше. Визнанням високого рівня обласного центру як значного осередку дзюдо свідчить і нагорода, яку Анатолій Васильович отримав від Олімпійського комітету.
Це нагорода не мені особисто, це нагорода всім. Тому що тут всі приклали свої зусилля, починаючи від татів, мамів, молодих спортсменів.
Сьогоднішній день став відкриттям, тому розіграли лише сім комплектів нагород. Втім, організатори переконані, що чемпіонат пройде на ура та відкриє чимало талановитих зірок спорту. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.